Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
У День Покрови, у величне свято ми відзначаємо іще одне – День всіх захисників країни, які тебе боронять і мене.
Дівчата й хлопці наші наймужніші, ви цвіт держави та її броня, нащадки козаків найсміливіших й нескорених бійців УПА.
Ці свята всі в одному дні з'єднались, їх огорта покрова та вкраїнський стяг. Ця нація ніколи не здавалась, було так, є і завжди буде так.
Зі святом вас, незламні і хоробрі, красиві, відчайдушні, дорогі, сталеві, добрі, сильні та завзяті. Ви неймовірні, вам уклін, захисники.